Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас 12 лютого 2024 року. А впливають на нас енергії повішеного, помірності і Верховної Жриці. Енергія арканів повішеного і помірності подвійні. До того ж, аркани повішений і Верховна Жриця у конфлікті з помірністю. Тому день може бути складним. Іспитом цього дня стануть можливі затримки у вирішенні питань або період ізоляції, а можливо, для когось це період адаптації в нових умовах, або це переломний момент, який говорить, що прийшов час визначитись. Також є необхідність чимось пожертвувати, відмовитись від чогось, щоб продовжити рух вперед. В цей день будуть вспливати фобії, страхи, нав'язливі ідеї. На роботі і бізнесі може бути застій, обмани або самообмани. Все може виявитися не таким, як ви собі уявляли. Якщо відчуваєте, що свою роботу ви не любите, змушені тут працювати ради грошей, варто замислитися, може так статися, що ви вже її переросли і більше ця робота не приносить вам задоволення. У особистих стосунках один партнер може жертвувати собою заради іншого. Також може відчуватися нестабільність або зацикленість на партнері, зависання, неможливість щось змінити, і ви змушені змиритися з цим. Але можливий і інший варіант, коли два партнера як одне ціле. Кожен живе інтересами другого. Спільність з партнером, коли ви свідомо відмовляєтеся від свого «я» заради «ми». Загальна характеристика дня. Сьогодні важко утримати рівновагу, може раптово змінюватися настрій. Невміння контролювати свої бажання може привести до проблем. Також можливі конфлікти з оточуючими. Цьому може сприяти емоційна понадмірність, небажання йти на компроміс. Також можуть бути проблеми зі здоров'ям. Через невміння своєчасно зробити правильний вибір можуть бути втрати. Шкідливі звички про себе нагадають. Як підсумок, утримайтесь від активних дій. Витримайте паузу. Всі труднощі носять тимчасовий характер. Важливо залишатися благорозумними, обережними. Зберігайте внутрішній спокій, остерігайтеся агресії і не ігноруйте повітряні тривоги. Бережіть себе і рідних. А я бажаю всім проявити мудрість, миру вам і гарного дня!